Яких речей хлопці зазвичай соромляться, хоча більшості дівчат на це байдуже? Трохи нервувати, коли ви вперше в ліжку одне з одним. Багато хлопців вважають це немужнім, але я вважаю це дуже щирим і милим. Саме так, мій останній хлопець був надзвичайно впевнений у своїх сексуальних навичках. Він фактично сам все вирішував, а я навіть не встигала зреагувати. Мені не подобався його підхід до заняття сексом, але він не звертав на це уваги. Дівчина автопілоті. Я намагалася щось змінити, але він майже одразу повертався до того, що робив раніше. Я б краще спала з хлопцем, який нервує, але який готовий вирішувати все крок за кроком, ніж заздалегідь запрограмованою секс-машиною, яка вважає себе супергероєм у ліжку, і з якою жінка ніколи не отримає задоволення. Коли їхній голос зривається посеред речення. Більшість дівчат або не помічають цього, або навіть вважають це милим. Тим часом хлопці зазвичай сильно переживають, так ніби щойно зруйнували через це всю свою репутацію. Коли таке траплялося у шкільні роки, я казав: пробачте, нещодавно встановив нове програмне забезпечення або якусь подібну дурню. Але одного разу це сталося, коли я був дорослим. Під час представлення в армії перед високопоставленими особами. Усі стурбовано подивилися на мене, і один із них сказав: немає потреби нервувати. Мій дурний мозок видав: о, я не нервую, просто мені важко контролювати свій американський акцент. Вони не вважали це смішним. Пізніше ходив жарт, що я іноземний шпигун. Видавати звуки у ліжку. Мені буквально довелося пояснити це своєму хлопцеві. Слухай, тобі ж подобається, коли ти чуєш, що я насолоджуюся процесом. У мене те саме, чувак. Я також хочу чути, що тобі подобається те, чим ми займаємося. Чорт забирай. Одяг тих кольорів, які ви хочете носити. Якщо ви хочете носити одяг пастельних тонів або з квітковими візерунками, просто робіть це. Засинати на своїй дівчині, коли ви дивитеся телевізор. Не впевнена, чи стосується це всіх, але мій хлопець раніше дуже соромився та хвилювався, коли розумів, що засинає, поклавши голову мені на плече або коліна, коли ми дивилися шоу або фільм. Я це обожнюю, коли він почувається настільки розслабленим і безпечним, поки я чухаю його голову та граюся його волоссям, у мене виникає таке приємне відчуття. Волосся на грудях. Так, ти схожий на килим, але килим, з яким би я переспала. Тож ходи сюди, килим-мен.
Зріст. Багато років тому я зустріла хлопця на пляжі. Він підійшов до мене, коли я валялася на своїй пляжній ковдрі. Ми досить довго розмовляли, і коли ми обоє встали, я помітила, що він приблизно на п'ять сантиметрів нижчий за мене. Тож я сказала: я вища за тебе, тобі байдуже? Він відповів: мені байдуже, якщо тобі байдуже. Він взяв мій номер. Ми почали зустрічатися і зрештою навіть жили разом. Ми були парою протягом п'яти років. Безперечно, найкращі стосунки, які у мене коли-небудь були. Чому ви тоді розлучилися? Він пішов на військову службу, і протягом кількох років все було нормально, поки його не відправили в Англію. Це поставило нас перед вибором: або одружитися, або розлучитися. У нас було різне бачення на наше майбутнє. Він хотів дітей, а я ні. Він міг жити будь-де, крім Флориди, через свою алергію, а я хотіла жити тільки у Флориді. Виявилося, що ми просто надто різні, тож ми відпустили це. Мати нішеві хобі. Коли я була дитиною, багато хлопців намагалися поводитися круто, і їхніми хобі завжди були такі речі, як баскетбол або відеоігри. Це теж добре, але мені також подобається, коли у вас є якісь нішеві хобі: обробка дерева, садівництво, настільні ігри, вікторини, покемони, що завгодно. Це означає, що ви цікава особистість, і нам буде про що поговорити. Розмір шланга, я гадаю. Пам'ятаю, одного разу моя кохана назвала мій шланг величезним. Ні, він не такий. Але вона доклала зусиль і виявила ентузіазм, зробивши мій день набагато кращим. Бути незайманим. З тобою абсолютно все гаразд. Ти просто ще не знайшов жінку, яка б тебе щиро кохала, або жінку, поруч з якою ти почувався б достатньо безпечно, щоб довірити їй цей дуже вразливий досвід. Порядні жінки поважатимуть тебе незалежно від рівня твого досвіду. В минулому я зустрічалася з чоловіками, які ніколи до того не мали стосунків, і мене не дуже хвилювало, що у них не було досвіду. Я старалася побудувати довіру та пояснити їм, що секс – це не порно і не вистава, а приємно проведений час з кимось, хто тобі подобається або кого ти кохаєш. Тож ти можеш просто йти у своєму власному темпі та насолоджуватися процесом. Приємне спілкування надзвичайно важливе. Худі чоловіки. Не обов'язково бути м'язистим, щоб бути гарячим. А ще повні чоловіки.
Щиро кажучи, можливо, не кожна дівчина погодиться, але коли ви кінчаєте занадто швидко, особисто я сприймаю це як комплімент, і я не можу уявити, щоб я була розчарована через це. Так, саме це хотіла написати і я. Щиро кажучи, це навіть піднімає мені самооцінку, лол. Багато хто з нас ненавидить, коли хлопці швидко кінчають, але тільки якщо вони гадають, що на цьому справа завершена, і їм байдуже, задовольнили вони свою партнерку чи ні. Гарантую, більшість жінок не будуть сильно перейматися через це, якщо ви докладете додаткових зусиль, щоб задовольнити їх після цього. Не бути конфронтаційним та бійцем. Кілька разів мені доводилося уточнювати, що мені все це не подобається. Якщо комусь справді не загрожує небезпека, будь ласка, не потрібно влаштовувати бійки, особливо для захисту моєї честі. Якщо ви влаштуєте з кимось бійку через те, що він назвав мене милою, і, не дай Боже, постраждаєте, я отримаю психологічну травму. Проявляти емоції під час перегляду сумного або зворушливого фільму. Я часто чую про те, що всі жінки мріють про альфа-самця з ростом під два метри, який заробляє шестизначну суму. Але мені здається, що більшість дівчат цілком задоволені звичайними хлопцями. Приємна особистість може значною мірою вплинути на привабливість. У мене є онлайн-друг, досить низький хлопець, який нещодавно дізнався, що мій зріст сто дев'яносто три сантиметри. Перше, що він мені сказав, було: «Нічого собі, дівчата тобі, мабуть, проходу не дають». Ні, чувак, це так не працює. Я працював на багатьох роботах, де були не дуже високі зарплати, і більшість чоловіків, з якими я спілкувався на цих роботах, були у стосунках. Тож так, більшості жінок байдуже на це. Та й давайте підключимо трішки логіки. В природі просто не існує такої кількості хлопців з ростом під два метри, які заробляють шестизначні суми. Якби усі жінки справді хотіли лише таких чоловіків, абсолютна більшість із них ніколи б не знайшли собі хлопця. Можливо, я єдина у цій темі, хто так думає, але низький зріст та бути гіком. Низькі хлопці-гіки шалено гарячі. Бути лисим. Коли я був підлітком, в автобусах не було кондиціонерів, тому у спеку вікна зазвичай були відчинені. Якось переді мною сидів чоловік із лисиною на маківці. Найгіршим було те, що він намагався приховати свою лисину, відростивши дуже довге волосся по боках від неї. Настільки довге, що його можна було накинути на маківку, щоб приховати лисину. Напевно, він використав трохи воску для волосся, щоб закріпити його на маківці. Але коли він сів біля вікна, з нього подув вітер, і це довге пасмо волосся, яке раніше покривало маківку, почало злітати з неї і розвіюватися в усіх напрямках. Це виглядало жахливо. Тож, заради Бога, просто змиріться зі своєю лисиною. Не варто робити щось подібне, намагаючись приховати її. Крім того, те, що ви прийняли свою лисину, також свідчить про вашу впевненість у собі. Зменшення члена через холод. Це має бути так. Не потрібно почуватися невпевнено через це. Ми знаємо, що насправді він все ще того ж розміру, що й раніше. Випуск газів. Це може бути незручно, якщо це трапилося на побаченні, але загалом більшості жінок насправді до лампочки. Тільки не робіть це у закритих приміщеннях або, наприклад, у машині дорогою додому. І все буде гаразд. Лол. Спонтанна ерекція. Знову ж таки, це просто особливість чоловічої анатомії, і ми знаємо, що ви нічого не можете з цим вдіяти. Ранковий стояк неминучий, і в цьому немає нічого страшного. Тільки не поводьтеся як придурок, очікуючи, що через це ми обов'язково погодимося на секс чи щось таке. Якщо у тебе ерекція о третій годині ночі, пробач, але я все ще сплю. Лол. Ну і ще втрата ерекції під час інтимної близькості також не є великою проблемою. Це трапляється. Порнографія. Для деяких людей це дискусійна тема, але в здорових стосунках це не обов'язково має бути проблемою. Ключовою є помірність. Крім того, спільний перегляд може додати стосункам гостроти. Просто заздалегідь обговоріть свої вподобання, щоб бути на одній хвилі. Також дотримуйтеся закону та не надсилайте і не вимагайте небажані нюци. Будьте розсудливими. Різниця у зрості чи вазі. У багатьох із нас є вподобання, але не думайте, що ви нам не сподобаєтеся лише тому, що ви нижчі або повніші за когось іншого. Чоловіки бувають різних типів. Скоріше, проблемою може стати ваша невпевненість через подібні дрібниці. Сподіваюся, це допоможе. Другий пункт. А як ви думаєте, чому насправді ми відчиняємо для вас двері машини? Подальша прогулянка до водійських дверей дуже розслабляє. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.